Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою виспані тривоги, хмельні смеркання мавки чорноброві чекатимуть твоєї ніжності й любові, тебе кликать у сади зелені хлопців чорночубих, диву наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. На все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.